Всім доброго дня, мене звати Володимир. Сьогодні я хотів би пояснити вкратці концепт дрона з пультом керування та окулярами. У нас є польотний контролер дрона, до якого за кабелями під'єднаний медіаконвертер, який має виходи для RX-TX, так само як звичайний приймач на керування, і відео для відеопередатчика так само. Далі до нього підключається оптоволоконний кабель, який йде всередину катушки, виходить з іншої її сторони, звідки він буде розмотуватись, і в кінці кінців підключається до медіаконвертера, який знаходиться на землі. В свою чергу цей медіаконвертер має на собі відеопередатчик та приймач, які були зняті з дрона, наприклад. Ви можете сприймати цю ланку як великий подовжувач. Далі, звідси у вас є два варіанти зв'язку. Ви можете або підключатись так само, як ви підключалися б до дрона, стоящого на землі, по відеопередатчику і приймачу. Наприклад, на приймачі ви створюєте пару, на відеопередатчику ви шукаєте радіочастоту, на якій він випромінює. Або ви можете підключатись напряму через Ethernet кабель до GRB в пульті керування, ось сюди, та по іншому конектору, який веде до АВ-виходу на ваших окулярах. Давайте тепер подивимось, яким чином ми взагалі підключаємось в момент перед запуском. Коли вся наша система готова, нам достатньо лише подати живлення на медіаконвертер.
Він же Ground Unit.
Так. В даному випадку в нас окуляри повинні бути налаштовані на радіочастоті відеопередатчика, а пульт повинен мати пару між передатчиком та приймачем. В даному випадку ви можете подивитися, що в нас є зв'язок між приймачем та пультом. Залишилось тільки подати живлення на дрон. Після подачі живлення ми можемо перевірити роботу дрона, а саме його відео та керування. Відео в мене є. Можете поглянути. Є, так. Далі давайте подивимось на керування. Керування також присутнє.
Да, можна.